Вітаю, я Анжела Максименко. Про найважливіше зі SLAWA TV. Про гуманітарні потреби України та заклик ООН надати мільярдну допомогу. Чи здатна сонячна енергія зменшити дефіцит електроенергії в Україні? Проблеми з опаленням у Києві, а також про будівництво першої атомної електростанції в Польщі. Про це та інше далі. Для українців, які перебувають у складній ситуації, Організація Об'єднаних Націй закликала держави-члени та міжнародних партнерів виділити 2,3 мільярда доларів. Гуманітарний координатор ООН в Україні Матіас Шмале наголосив, що потребують особливої підтримки внутрішньо переміщені особи, старші та мобільні люди. Кошти підуть на продукти, ліки, житло, грошову допомогу та організацію евакуації людей, які перебувають під загрозою обстрілів. Допомога потрібна також у зоні бойових дій, фермерам у прифронтових районах і пацієнтам з онкологічними захворюваннями. Нагадаємо, інтенсивність російських атак залишається високою лише за останній тиждень. Випущено більше тисячі ударних дронів, щонайменше 50 ракет, серед яких балістичні, крилаті та ракета середньої дальності «Орешник». Про потреби та розподіл гуманітарної допомоги читайте на SLAWA TV. Попри тимчасові відключення електроенергії через російські обстріли, Україна не ризикує залишитися без світла. Про це в програмі «Український фокус ранок» на SLAWA TV сказав Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетики та природних ресурсів України. За словами експерта, тимчасові відключення не є класичними блекаутами. Енергосистема під контролем, незважаючи на те, що логістика та ефективний розподіл електроенергії залишається складним викликом.
Ми, як енергетики, слідкуємо за двома речами. Перша річ, щоб та складова, яка належить до газу, щоб газу було достатньо і зв'язок з газовими сховищами, з імпортом газу, з газовими родовищами постійно відновлювати.
За словами експерта, вже в лютому завдяки великій кількості сонячних електростанцій електроенергії стане більше.
В день у вас буде електрики скільки завгодно. Будуть вже такі, постійно будуть йти про відміну черг і так далі. Це буде відбуватися в лютому місяці, тому що у нас вже дуже багато сонячних електростанцій. Дочекайтеся буквально в цих початку лютого, і ви побачите, як мої прогнози збудуть.
Для стабільності роботи енергосистеми важливою є підтримка за кордону, додав Закревський. Україна може отримувати близько 2,5 гігават потужності від партнерських держав і за необхідності ще до 360 мегаватт додатково.
Французькі турбіни і генератори встановлять у першій польській АЕС. За даними ТВП-24, для першої атомної електростанції в Польщі обрали турбіни та генератори французької компанії Arabelle Solutions, будівництвом якої керує консорціум Westinghouse Bechtel. Голова правління польських атомних електростанцій Марек Вощик підкреслив, що вибір постачальника відбувався через прозорий та конкурентний процес, заснований на високих технічних і якісних стандартах, з врахуванням досвіду та надійності компанії. Голова правління підкреслив, що постачальника обрали в прозорому конкурентному процесі з урахуванням якості технічних вимог і досвіду компанії. Обладнання, яке виробляє Arabelle Solutions та її попередники, сьогодні працює майже на кожній третій атомній електростанції у світі. Нагадаємо, першу атомну електростанцію в Польщі будують на Помор'ї поблизу Любятова-Копаліна. Вона складатиметься з трьох енергоблоків із реакторами загальною потужністю 3750 МВт. Запуск першого блоку планують у 2036 році. Більше про будівництво та обладнання польської АЕС читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Хай щастить!